Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
В цьому обзорі розглянемо модель іграшкового пістолета Smith Wesson сорок F. Модель недорога і коштує в розмірі чотирьох доларів, тому купівля пістолета доступна кожному. При такій ціні, як на мене, модель варта уваги, і зараз розглянемо, чому саме. Довжина пістолета складає сто дев'яносто п'ять міліметрів, вага не більше ста грам, ємність магазину двадцять один набій, тип механізму пружинно-поршнева пневматика. Матеріал повністю пластик А Б С. Пістолет являється реплікою бойового пістолета Smith Wesson сорок F, має схожі габарити, дизайн та гравіювання. Конструкція даного пістолету стандартна для такого типу іграшок. Це подвижна затворна рама та зйомний магазин. Затворна рама має прямокутну форму та насічки на задній частині для полегшення взводу. Ліва та права сторона оснащена гравіюванням, що додає антуражності цієї моделі. Права сторона має тиснення вікна патронника та зуба викидача. Зведення пістолета не вимагає значних зусиль. Прицільні засоби представлені у виді класичної мушки та цілика із вирізом. Прицілюватися зручно та комфортно. Рама пістолета не обмежена цікавими деталями. Передня частина має два виріза для кріплення тактичних аксесуарів. Але це кріплення нестандартне, тому потрібно додумувати, як кріпити елементи обвісу. Присутня імітація фіксатора поворотного механізму, а також гравіювання у вигляді кнопки затворної затримки. Спускова скоба, зверніть увагу, достатньо широка і, як на мене, виглядає органічно. Передня частина її має насічку для зручного розташування пальця при прицілюванні. Спусковий крючок широкий та плоский. Спуск виконується приблизно в середині ходу, ход невеликий, не більше десяти міліметрів, але комфортна стрільба з нього потребує звикання. Ручка пістолета гладка по обидві сторони. Як на мене, це тактильно не дуже приємно, хоча фронтальна та тильна сторона мають насічки для зручного хвата. Для великого пальця є своє місце, що додатково приємно.
Скидання магазину виконується зручною кнопкою овальної форми, але ця кнопка розташована в незручному місці. Для того, щоб її натиснути, пальцем потрібно шукати цю кнопку, а натисненню її заважає ось цей виступ. Магазин має вид так званого штурмового магазину, або, по-іншому кажучи, збільшеної ємності. І що саме дивне, вміщає в шахту подачі двадцять один шарик, і це приємно. До речі, розміщення шарів у шахті магазину нагадує шахматне розміщення патронів у бойових пістолетах. А зараз перейдемо до тесту стрільби, де ми перевіримо його стрілкові характеристики. Тест стрільби ми виконали із приблизно двох з половиною-трьох метрів. Пістолет не може пробити лист картону. Попадання були в нижню часть середини, а також у верхню частину. На таку відстань доволі точний, тому стрільбу по мішеням ним проводити можна.